Колись я, Юра і мій рідний брат Ігор, ми часто бігали на цьому газоні, грали в футбол і завжди хотіли, що коли вже настане той час, створити тут якусь міцну команду, яка буде воліти цим бажанням, яка буде приносити перемоги для нашого села, все те, що ми колись не реалізували. Бо ми всі троє мали стати футболістами, як казала наша баб- бабуся, да? Но ми не стали. Хтось депутат, хтось підприємець, хтось, хтось просто хороша людина. От. Але для нас важливо, щоб футбол тут процвітав, щоб спорт розвивався, як каже ваш староста, про те, що дійсно спорт – це зараз головне. І тут, як пише спорт для всіх, я кажу спорт для вас. І кожен з вас має принаймні зараз цю нашу надію дати шанс, щоб вона жила, щоб вона існувала, доводити якісь старання. Я дуже радий, що ви молоді хлопці, я дуже радий, що у вас це бажання є. Ми, крім того, що зараз з нашими партнерами хочемо для початку вам подарувати цю форму. Скільки в нас комплектів форми? шістнадцять комплектів форми, для того, щоб ви дійсно її використовували.
Для села повірте, це надзвичайно ще й такі теперішні дуже складні часи для нашої України, це надзвичайно великий вклад.
Кожен
Я впевнений у вас сто відсотків, вже навіть на двісті відсотків. Я щиро дякую, тому що дійсно це підростаюче наше покоління, це спорт, який дає розвиток. І я знаю, якщо буде спорт розвиватися в нас на селі з вашою підтримкою, а він і так і буде, і хлопці будуть перемагати.
Це набагато краще.
І це
Плюс, ну, так як казав, форма в жовто-синіх кольорах. Це додає, можливо, нам патріотизму і віру в свою команду.
вигравайте, обіцяйте принаймні. Ну, в мене все.
Слава Україні!